Що стосується сьогоднішньої ситуації у Самбірському Т Ц К, так я хочу сказати, що взагалі оце відбувається насамперед через те, що посадові особи Державного бюро розслідувань та поліції в дійсності не притягають до кримінальної відповідальності таких осіб, які це скоюють. Ви можете сказати, що немає заяв, немає справ, але ж я нещодавно, ще два місяці тому, спрямував заяву по аналогічній ситуації у Надвірнянському Т Ц К та С П. Кримінальне провадження вони не розпочали, але ж я через суд зобов'язав їх почати досудове розслідування. І досудове розслідування зараз повинно проводитись у Львівському територіальному управлінні Д Б Р. Але ж вони нічого не роблять. Через це співробітники Т Ц К розуміють, що ніхто не буде їх притягати до відповідальності, продовжують свої злочинні дії. Вони не просто незаконно затримують людей та тримають під вартою, вони ще погрожують вбивством, а також перевищують свої повноваження військової службової особи. Тому, друзі, я ще раз вам кажу, якщо вам відомі такі факти, звертайтесь, будь ласка, до Д Б Р, звертайтеся до поліції, вимагайте проведення розслідування. Якщо вам потрібна допомога в таких справах, ви можете звернутися до мене.